Доброго здоров'я, на дворі тринадцяте квітня, квітна неділя, і хочу сьогодні зробити такий відеоогляд на брудер, який ми зробили от буквально на днях. Робився він вже давно, але нарешті, нарешті доробили, поставили піддони, поставили е, всю електроніку, підключили і вже, вже готовий до показу. Отже, брудер е, розрахований на три поверхи. Е, перші два верхні для молодняку і нижній для підрощеної курочки або для каченят більшеньких. От. Е, розміри будуть наступні. Тут цікавинка, яка піддон повністю знімається, повністю от він витягується, тобто можна його зняти, почистити і запхати на місце. Е, так, розміри цього піддона метр двадцять п'ять на сімдесят. Е, тут робочої поверхні буде метр двадцять десь на шістдесят п'ять. Чому? Тому що зроблено так, щоб от, е, стінка закінчується на тому місці, де кріпиться сітка. Тобто е, курча, коли буде ходити, всі фекалії будуть падати якраз на робочу поверхню сітки. Планувалося повністю тільки по периметру дошку дати, але сітка дуже прогинається, тому, тому дав ще три поперечні отакі от планки. Так, сітка використовувалася дванадцять з половиною на дванадцять з половиною, товщина сітки один і чотири міліметри. Так, от три такі от поверхи. Тут же сітка була використана мет-, сантиметр сто двадцять п'ять на двадцять два з половиною. Скільки я пам'ятаю, от. Ну і дверки теж з такої самої сітки були зроблені. Тут товщина так само один і чотири. От, всі три піддони повністю висунні, тобто от вони рухаються, їх можна ще, ще треба тут електроніку під'єднати, але то ще не на часі, ще потім це все зробимо. Так, тепер по електроніці, що найцікавіше. Е, хотів я, хотів я попробувати такий от е, дріт, дріт нагрівного типу з карбонового волокна. Тут дванадцять ка, тобто дванадцять тисяч волокон у цьому, цьому одному дротику з силіконовою отакою от ізоляцією, скажімо так. Під'єднується дуже просто, от іде вхід, вихід, з'єднується з звичайним таким зажимом, і тоді даємо термоусадку, нагріваємо, от і вона ловить так от. Е, так. Ну і для освітлення буде використовуватися лампа. Лампа одна, лампа друга і там робиться лампа третя. З чим стикнувся? Стикнувся з тим, що останніми днями було досить холодно. Е, досить холодно, і тому випробовував оцей дріт. Е, тут опір тридцять три ома.
І на тридцять три Ома виробник вказує нам, що при довжині дванадцять метрів буде йти сто двадцять ват на годину і, відповідно, буде, буде температура п'ятдесят градусів він давати. Він дійсно, дріт дає п'ятдесят градусів, але проблема наступна. Проблема в тому, що в приміщенні вчора, наприклад, було дуже холодно, на вулиці було скільки там, десять градусів. Відповідно, в приміщенні також цегляне приміщення теж було десять градусів. Тому нагрілося десь приблизно до двадцяти градусів. При тому, що от, е, мішки від корму позашивав всюди, щоб не скользило. Ну, тут ще застелиться для суточних курят, застелиться простенька, щоб на перші два дні, щоб не втікало так тепло. От. Е, тому, кажу, нагріло тільки на десять градусів. При тому, що бачив людей такі брудери, вони працюють, принаймні люди так заявляють. Тому прийшлося ставити, от будем, е, тут сотка стоїть, може будемо ставити сто п'ятдесятку. Будемо бачити від того. Але вже сьогодні вісімнадцять градусів, тому вже, вже гріє набагато краще. Ну, на перший, другий день треба буде дати від тридцяти до тридцяти трьох градусів. Ну, розраховуємо на те, що буде простенько, буде кількість, яка буде гріти одна одну. І е, повністю воно от зашите з усіх сторін. Ну, плюс температура підніметься навколишнього середовища. Тому, думаю, думаю, мало би все бути добре. От ще це не засуваю, бо ще вчора домальовував фарбою. Тут будуть фекалії, воно буде роз'їдати, тому щоб трошки зберегти метал, щоб він довше прослужив, покрили фарбою. Так само тут. А тут зараз економка, правда, стоїть, треба буде її на накалювання міняти. Тут, ви бачите, тут я давав вздовж, думав, що воно тільки буде гріти, прийшлося ще лампу ставити. Тому тут, тут я дав трошки іншим методом, дав по боках більше оцього вуглеводного волокна, а посередині лишив місце для того, щоб стояла лампа. От. І бачимо, що тут, що тут посередині стоїть датчик. Для чого цей датчик зараз покажу. Бачимо, виходить, тут заходить два дротики і тут заходить два дротики. Зараз йдемо на бічну сторону. От, а тут у нас такий блок управління, скажімо так. Е, як воно тут включається? Е, світло те, що світиться в одному, в другому, іде напряму, тобто від розетки витягнув, запхав, так? А от е, нагрівний кабель буде от через, через кнопку йти. Включив, виключив. Так. Тобто технологія досить проста. От, е, вхід, живлення, так, пішло. Один дріт пішов через кнопку, включено, виключено.
А от другий пішов напряму до терморегулятора. Терморегулятор китайський, здається, за, за дев'яносто гривень куплений. Е, от, бачимо його назву. Тут в чому суть? Утримуємо вверх, маємо температура початку нагрівання. Тобто, коли у нас е, температура опускається до тридцяти одного з половиною, ну я зараз так виставив, потім опущу, тоді воно включається, бачите, е, лампочка засвічується і починає тен грітися. І якщо тут зажати, маємо тридцять чотири градуси. Тобто, коли буде тридцять чотири градуси, у нас е- автоматика виключає цей тен і лишається тільки лампочка, яка буде е, підтримувати, крім світла, ще температуру. Ну і така сама ситуація тут. Тобто, от включаємо, маємо тринадцять градусів. Бачите, є трошки різниця. Тут стоїть зверху лампа накалювання, є шістнадцять градусів. Тут стоїть лампа звичайна, тринадцять градусів. Тому от, от вже бачимо різницю між тим. Тут так само поставимо накалювання, поки холодно, потім, я думаю, сам тен буде справлятися. Ну, принаймні, люди так заявляють, будемо пробувати, будемо показувати, як, як курчата будуть себе показувати при цьому. Так, ну і на низ, я не знаю, напевно, тен не буду давати, бо досить тут, не знаю, чи тут сорок п'ять, здається, висота, той тен нам нічого не дасть. От таке от. Е, зверху пішла Д С П плита. Між, між ярусами дали все, що було, використовувався будь-який матеріал. От бачите, тут, тут, якщо так взяти, може видно, не видно, всякі відходи, шафи і тому подібне. Тобто тут, тут старий стіл використали, тут, забув, як на підлогу дається. Має, має класно відштовхувати вологу. Ну і зверху для того, щоб от, от включено, вже відчуваю пальцями, що йде температура. Тут зверху дали таку штучку, як за батареї даємо, для того, щоб вона відбивала тепло. Щоб тепло йшло сюди. Ну і тут трошки зараз попробую показати, бачите, зроблено так, що тут іде е, така як, як чаша, тобто повітря, яке буде зверху, воно буде завжди тепле, завжди циркулювати. Потім вже, коли буде тепло, оці от з дверей, з дверок познімаємо, буде вентиляція, будемо бачити там по температурі, все буде це контролюватися. На перші дні отако зашиваємо, потім будемо робити більшу вентиляцію, в залежності від кількості курчат і в залежності від того, що там буде. От якщо зараз поставлю, ставлю десь тут, подивимося, що зараз нам терморегулятор покаже. Аж цікаво самому, що от на висоті покаже. Можна от запхати навіть біля самого дроту. Отако. Зараз лишимо. Подивимося, що у нас буде.
Так, впаде, не впаде, паде. Може зловлено. Зараз подивимося просто, що на, на висоті нам покаже. Яка температура? <clears throat> Температура вже тридцять градусів. Зараз, думаю, може ще трохи нагріється і якраз побачимо, як, як автоматика працює. Може від пальців більше. Ага, впаде. То, звісно, штука не сильно, не сильно гріюча, тому, тому треба більше, більше часу, щоб воно нагрілося, десь півгодини потрібно, і тоді вже зможемо. От, поставив на кабель, зараз побачимо, як воно виключить. Так, нагрілося тридцять чотири градуси, воно виключило. Відповідно, зараз, відповідно, зараз воно заберу. Коли воно зараз охолодиться, має в нас включитися, включитися система. От. Спустили на низ. Зараз воно остуджується до запрограмованої тридцять один з половиною і має включитися. От. Все, лампочка включилася, відповідно, тени почали гріти. Все, сенсу далі немає, виключаємо. От. Якщо є якісь питання, пишіть. Коли вже появляться курчата, буду знімати, буду показувати, покажемо поїлки, кормушки, пропойки, е, види курчат, які будемо мати, і як будуть рости. По корму все розкажу. Тому поки що такий відеоогляд, далі буде детальніше. Всім дякую за увагу, всім щасливо!